Зараз же можна знайти її у продажу дешевше. Воду доведеться зливати, а вода покупна, фільтрована. Пахне чимось незрозумілим. Аромат якийсь солодкувато-соєвий. Дуже схоже, що в локшину влили Кока-Колу. Означає локшина з гречаного борошна. Дивимося, що тут у складі. У складі локшини гречаного борошна нема. Ця локшина теж солодко-солонувата. Всім привіт, друзі! В етері знову MAXIWELL або просто Макс. І сьогодні я продовжую огляд макаронних виробів швидкого приготування. Це вже четвертий підряд огляд подібної продукції. Ну, просто так трапилось, тому що ось конкретно ось ці локшини замовляв Сільпо в якості додаткового навантаження, бо там треба було добити чек до певної суми. Там зараз у них можу сказати, що щоб доставка обійшлася в 49 гривень, то треба там добивати до 1200 гривень замовлення. Хоча раніше це було там сума, по-моєму, 500 гривень десь чи рік, чи 2 роки тому. Ну, але все дорожче, ціни зростають і доставка теж, мінімальна сума доставки теж збільшується. Ну, але не буду розмусолювати, тому що знову будете скажете, що відео вийде занадто довге. Ну, а як може бути коротке відео, коли на огляді такі цікаві локшини? Це локшини швидкого приготування торгової марки Glads, серія WOK. WOK – це, наскільки мені відомо, китайська сковорідка, ну або пательня. Не знаю, який варіант в українській мові правильний, здається, обидва. І дивимося, що упаковка дуже цікава, і вони виглядають як світлофор, тому що червоне пакування, жовте і зелене. Отож, проскочив, повторю знову, це торгова марка Glads, серія WOK. Наскільки мені відомо, існує лише три варіанти. Я про них дізнався лише цьогоріч. Можливо, вони випускалися і раніше, але, ну, по-моєму, це новинка. Цікаві вони тим, що дуже прикольне пакування. Таке, це такий формат, я думаю, можна назвати мискою, тому що це не стакан, стакан вищий і меншого діаметру. Це миска. У них є звичайні локшини теж в подібній тарі. І цікаво воно тут тим, що тут он циферки перша, друга і третя. І інструкція така, що готувати, мабуть, буде непросто. Якась особлива технологія. І цікаво те, що це в азійському форматі зроблена, тому що тут азійські смаки, як я розумію, це всі три різновиди з додаванням соєвого соусу. Ну, а які смаки? Отож, сьогодні на огляді локшини швидкого приготування Glads WOK зі смаком мі горенг. Досить дивний, не знаю, що це таке. Також локшини швидкого приготування Glads WOK зі смаком курка теріякі. Це вже більш знайомий смак. Це курка з солодким соєвим соусом. І вермишель, ну не вермишель, локшина швидкого приготування Glads WOK зі смаком соба. Досить дивний смак. Ну і ще буквально треба декілька секунд сказати, що це вітчизняний виробник, компанія Eurofoods, що розташована в Білій Церкві. Вона також виготовляє вермишелі, локшини і макарони швидкого приготування Ріва, а до цього була знаменита продукція торгової марки Ролтон. Тож це відомий виробник, та й варто сказати, що вермишелі, локшини швидкого приготування Glads я вже куштував. Ось тут можете побачити посилання, і ще воно буде під час відео. Ну а тепер переходжу до дегустації. Розпочну з червоної пачки. Це локшина швидкого приготування Glads WOK зі смаком мі горенг. Купляв за 59 гривень 49 копійок. Зараз же можна знайти її у продажу дешевше, всього лише за 45 гривень. Тому якщо додивитесь відео до кінця, то можете ну, дізнатися, чи варто її купляти, чи ні. Смак мі горенг – це індонезійська смажена локшина з соєвим соусом, з овочами, м'ясом та креветками. Ну, креветок тут нема, проте у складі є м'ясо курки, що цікаво, ароматизатор не вказано який. Тому, ну, не знаю. Цікаво буде спробувати. Що ще з цікавого? Судячи за ось цим значком, то це гостра локшина. І у складі самої локшини і приправ є підсилювачі смаку. Правда, у приправах їх лише два, ну, але це таке. Ну і соєвий соус є. Ось тут бачимо, що вироби макаронні швидкого приготування, локшина швидкого приготування з соусом зі смаком мі горенг. Вибачте, відео не може бути коротким, тому що тут така прикольна інструкція з приготування. По-перше, відкрити кришку 1 до лінії 2. Тобто ось цю відкрити до ось цієї лінії. Потім залити окропом локшину та сушену добавку. Зачекати 5 хвилин, ну, закрити кришкою, зачекати 5 хвилин, потім відкрити клапан 3 і залити воду. Ну, правда, тут і написано англійською, ну, але все одно цікаво, цікаво. Далі Додати соус і перемішати. Ось така затійлива інструкція з приготування. Ну, сподіваюся, що розібратись можна, але все одно якось заморочливо. Отже, number one. Ух ти! Ну, пакунок Glads типовий, так, головне тут до цієї лінії. І далі. Ну да, так вистачить. Ось що ми тут бачимо. Бачимо брикетик з локшиною, соус. Ну, цікаво, підписаний. І сушені приправи. Ну, не приправи, овочі. Цікаво, морква, капуста. Прикольно. Залив водою, приємно запахло локшиною, але погано те, що цю воду доведеться зливати, а вода покупна, фільтрована. Відкриваю клапан номер 3. Ух ти! Цікаво він відкривається. Ух ти, а тут такі є прорізі. Цікаво зроблено. Ай, кип'яток. Ну, такі у нас побутові умови, як то кажуть, хоч би не позорився.
Володька, не позор мене.
А овочі забув додати, так що тепер, мабуть, будуть тверді. Ну що ж, як то кажуть, інструкція дуже така складна, тому нема на що скаржитись. Локшина вже заварилась, як бачимо, збільшилась в об'ємі. Є тут шматочки щось типу імітації м'яса, морква, зелень. Пахне чимось незрозумілим. Аромат якийсь солодкувато-соєвий. Важко сказати, трошки схожий на карамель. Тобто дивний якийсь такий аромат. Дивний солодкий аромат. Мабуть, і смак теж буде солодкий. Ну що ж, пробую. Локшина непогана, але чомусь вона не просолилась. Смак у локшини нейтрально солодкуватий, тобто солоність не відчуваю. Правда, зараз трошечки здалась солоною, але в цілому солі тут небагато.
А вон шматочок типу м'яса. Відчувається гострота. Тобто смак солодкувато гострий, причому достатньо гостра, типу як соус солодкий чилі. Ось воно на що і схоже. Аромат солодкувато-карамельний, солодкувато-соєвий, смак гострий. Я думаю, що непогано. Ну, і саме пакування, спосіб приготування. Тому я думаю, що цій локшині можна поставити 5. Хоча аромат такий невизначений, якийсь незрозумілий, солодкуватий. Але оцінка 5. Це доволі смачно і незвично. І дуже-дуже-дуже гостро. Ну, як для середньостатистичного споживача, то це дуже-дуже гостре. Зараз ще соус перемішаю, мабуть, взагалі буде вогонь. Жовтий сигнал світлофора – це локшина швидкого приготування Glads WOK зі смаком курки теріякі. Теж, як бачимо, прикольна така упаковка. Увага до деталей. Бачимо тут типу воріт пагоди. Ну, прикольно все зроблено. Малюнок, до речі, однаковий або схожий на попередню. Дивимось склад. Склад, ну, майже однаковий, тобто нічого тут такого екстраординарного. Єдине, що скажу, що в локшині олія не лише соняшникова, а й пальмова, на жаль. Але є крохмаль тапіоки, що прикольно. Соус, звичайно, соєвий. І чим він відрізняється від попередніх, ну, я не знаю. Хіба що, як тут вказано, з цукром та підсолоджувачем. Тобто наявність цукру і підсолоджувач тут який, як він називається, цукралоза чи сукралоза. Ось. Підсолоджувачі, наскільки я знаю, не дуже корисні для організму, але вже ось як є. І цікаво, що тут немає значка перцю. Тобто, мабуть, цей різновид не гострий. Всередині те саме, що і у іншого різновида. Так само круглий брикетик локшини, пакетик із зеленню і чимось схожим на м'ясо курки. Воно тут, до речі, є у складі. Головне не забути всипати його перед тим, як заварювати, перед тим, як заливати окропом. Ну і такий пакетик підписаний, щоб не переплутали, соус Chicken Teriyaki.
Цього разу не забув додати сухі приправи. Незручно з такого пакування його, тому що, бачите, залишається багато. Локшина зі смаком курки теріякі вже запарилась. Вона потужно пахне імбиром, чим відрізняється від попередньої локшини. І крім того, соус тут не помаранчево-коричневого відтінка, а коричневий, тобто такий карамельний такий відтінок. Бачимо, що є морква, є зелень, є десь тут були шматочки імітації м'яса, чи може то і є м'ясо, тому що у складі м'ясо курки теж присутнє. Ну що ж, спробуємо. Отут такий насичений соусом такий шматочок локшини. Локшина солодка, трохи схожа на, ну, пахне імбиром, але нагадує, що в локшину просто влили Кока-Колу. От дуже схоже, що в локшину влили Кока-Колу. Вона солодка, солоність теж є, але солоність помірна, але все-таки більше тут солодкого. І вона не гостра, на відміну від попередньої. Але цікавий смак. Правда, мені він не дуже то сподобався, тому що дуже солодка локшина, ну це досить дивно. Тому оцінка лише 4. Але 4 – це теж гарна оцінка. Це теж смачно. Просто смак мені не сподобався. Ну, якось солодка локшина, що пахне Кока-Колою, це, по-моєму, трохи дивно.
One day later.
Ще одна локшина швидкого приготування, на цей раз Glads WOK зі смаком соба. Дивний смак. Що він означає? Це означає локшина з гречаного борошна. Дивимося, що тут у складі. У складі локшини гречаного борошна нема. Тобто, ну, якось дивно. Що це таке? Незрозуміло. І ще прикольно, що текст тут, як бачимо, досить криво надруковано. Хоча, до речі, я працював дизайнером флексодруку, то можу сказати, що на похилих площах, на похилих площинах, ну, важко щось друкувати, тому що воно деформується і в процесі закатування, в процесі друку, і, ну, може трошки зсунутись, тому насправді це важко. Але от бачимо, що текст написано криво, криво надруковано. Ну, така цікавинка. Ну і те, що смак незрозумілий. Це додає більшої цікавості, що вони там таке зробили. Можливо, додали ароматизатор гречки до самого соусу. Ну, це дуже цікаво. І, до речі, чи гостра вона, чи не гостра. Перчику немає, значить, не гостра. Всередині класичний набір, круглий брикетик локшини, пакетик з зеленню, овочами та м'ясом, чи імітацією м'яса, не знаю вже. І пакетик з соусом зелений вже, тому що ну, зелений колір пакування. Як бачимо, локшина забарвилась в коричневий колір. Це, я думаю, барвник карамельний цукор. Пахне якось дивно. Кислий аромат, важко його описати, але присутні нотки імбиру, тобто якийсь імбирно-кислий аромат. Трохи схоже на локшину зі смаком курки теріякі. До речі, про курку. Тут курки аж 1,3%, тобто на 0,2% більше, ніж у попередніх локшин. Що цікаво, але от аромату курки, ну, я не відчуваю. І соуса, хоча було, ну так, на мою думку, небагато, але, як бачите, локшина добре пофарбувалась. Ну що, буду пробувати. Тільки перед цим зверну увагу на те, що тут і зелень є, і моркву видно, і соусу теж чимало. Ну що, пробуємо. Ця локшина теж солодко-солонувата, солодко-солона. Тобто у всіх цих локшин присмак солодкуватий. Що дуже дивно, я б зробив, мабуть, краще солоно-солодкий присмак, але тут він більше солодкий. М'ясо цікаве, волокнисте, можливо, це і є справжнє м'ясо курятини. А локшина насправді схожа на попередню, тобто така імбирна, начебто сюди додали коли. Тобто досить такий незвичний смак.
Виглядає прикольно. Смак. Ну, смак є. Але мені він не сподобався, тому оцінка лише 4. Хотілося б якоїсь більшої виразності. І крім того, воно не відповідає, тому що соба – це гречана локшина. Тут гречки немає, гречкою навіть не пахне. Тому це для мене дуже дивно, чим, <clears throat> ну як це, чого дотримувались маркетологи, вибираючи таку назву, ну мені важко сказати. Але в будь-якому разі їсти можна. Просто я б не сказав, що мені це просто цей різновид не сподобався. Але так прикольно можна уявити, що в Японії їдять таку локшину. Тобто дивний такий солодкувато-солоний смак, аромат кисло-імбирний. Можливо, комусь зайде, мені не сподобалось. Тому оцінка 4. А тепер підсумки чи висновки, не знаю, як правильно. Поговоримо, яке загальне враження від локшин швидкого приготування Glads серії WOK. Тут лише три різновиди: це зі смаком мі горенг, зі смаком курки теріякі та зі смаком соба. Всі вони містять куряче м'ясо, що цікаво. І справді там у складі є, в приправах сухих є щось таке схоже чи на імітацію м'яса, чи на справжнє м'ясо, так що це цікаво. Вау-ефект від дизайну упаковки, вона доволі симпатична, гарна, і від способу приготування, тому що спочатку треба додати овочі та сушене м'ясо, залити окропом, потім відкрити клапан, злити воду і потім додати соус, розмішати, і вже тільки тоді можна їсти. Тому це цікаво. Цікаво саме способом приготування. А щодо смаків, ну, смаки мені здались переважно простими. Просто солодкувато, солонувато, з відтінком імбиру. А ось локшина зі смаком курки теріякі взагалі нагадала, нібито в локшину просто додали кока-коли. Тобто, ну, якось дивно. Хотілося б все-таки, ну, трохи класичніших смаків, не солодко-солоних, а солоно-солодкуватих. І ще, ну, от, яка локшина була цікава, це зі смаком мі горенг. Там був червоний перець, тобто вона була гостра. І все додало, ну, більшого різноманіття смаку. А ці локшини дві, вони просто солодкувато солоні. Тому Нічого особливого про них сказати не можу. Але це смачно, просто без супер-пупер такого здивування. Просто смачно. Звичайно, хотілося б там, можливо, якісь спеції спеціальні, азійські, щоб був якийсь такий зовсім-зовсім незвичний аромат. Ну, можливо, виробник виправиться і зробить якийсь новий різновид. Але в цілому це досить непогано, і навіть 4 це теж гарна оцінка, а ось ці за рахунок гострого перцю я поставив 5, тому що гостринка урізноманітнює смак. Тож я можу рекомендувати ці локшини до купівлі, тим паче зараз ви їх можете купити зі знижкою в 14,5 гривень, це ого-го, за 45 гривень. Я ж купляв ці локшини за 59,5 гривень. Ну і на цьому буду прощатись. Наступне відео буде вже трошки з більшою затримкою, традиційно з інтервалом у 2 тижні, а не в один тиждень, як було в цих попередніх відео, тому наберіться терпіння. Сподіваюсь, що там будуть не локшини і не вермишелі швидкого приготування, але теж буде щось зі смачненького. Тому до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо цікаво. Вибачте, що відео вийшло дуже довгим, але повірте, це незвичайні локшини і про них було що розказати. Так що до нових зустрічей. Бувайте!